Слава Україні! Сьогодні на Одещині, зокрема, без обстрілів. А ми поговоримо з вами про те, що відбувається в тимчасово окупованому Криму, нашому українському Криму. Як повідомляють учасники руху опору півдні нашої держави, саме в Криму на сьогодні тема терористичного акту Російської Федерації підрив Каховської ГЕС дуже щільно замовчується. Замовчується з точки зору, що це несе велику проблему для Кримського півострова. Води не стане. Води не стане, і про це гауляйтер Аксьонов, він же Гоблін, намагається взагалі не говорити. По-перше, судячи з усього, не підвезли методички з Кремля. Вони просто самі не знають, як на це реагувати. А Аксьонов, який боїться за своє життя, не знає, що говорити. Він мусить вийти і сказати: з водою капець, але тут його порвуть свої ж. Отож, подивимося, як буде розвиватися ситуація надалі. Але проблема для Крима, водна проблема, вона вже постала. Ну і, звісно, з вами говоримо про те, що відбувається на фронті. Що відбувається на фронті? Оце відбувається на фронті. Наші йдуть вперед там, де це потрібно, і там, де це бачить наше командування. Наші стримують ворога там, де мусять стримувати. І, будь ласка, ніколи не забувайте про ціну цієї тиші, або, вірніше, тих інформаційних вкидань, які робить ворог, а ми намагаємось на них емоційно реагувати. Будь ласка, з чотирнадцятого року йде війна. І вже треба навчитися інформаційній гігієні і не заповнювати, перш за все, свій мозок російськими вкиданнями про знищену техніку, величезні втрати. В них так, вони є. У нас теж є втрати, але це ціна нашої перемоги. Свою ненависть, злість, а інколи і страх, давайте перетворіть у донати для Збройних сил України. Це як один з варіантів. А ще краще повідписуйтесь від російських телеграм-каналів або пабліків. Всі відписалися? Відповіді не чую і сумніваюся в тому, що всі відписалися. Зробіть це як мінімум сьогодні. Ну і, власне, розуміємо, що загроза ракетно-дронових ударів по наших містах і на півдні, і в інших регіонах, звичайно, залишається на рівні дуже, дуже високою. Тому бережіть себе та своїх рідних. Ну і, власне, сьогодні ми починали ранок з привітання цього злобного пігмея бункерного діда. Нехай воно здохне. Кажуть, там на болотах вони почали між собою чубитися. Не знаю, наскільки це правда, звичайно, цікавить, але, але остаточно Вб'є бункерного діда наша з вами воля і сила, і віра в перемогу, і Збройні сили нашої держави. Тому тримаємо стрій, працюємо, працюємо, ще раз працюємо. І дотримуйтесь інформаційної гігієни, власне, як дотримуйтеся гігієни і особистої. Її ніхто ніколи не відміняв, особливо під час війни. І якщо вживаєте воду, то краще все-таки бутильовану. Але наша вода з наших кранів, вона відповідає сьогодні усім санітарним нормам. І не розганяйте паніку взагалі. І не з водою, і не з морем. До речі, про море. Не забувайте, що мін стало набагато більше. Їх приносить до берега. Вкотре нагадаю, хочете бути цілі, з руками, з ногами і з головами, не ходіть на пляжі. Власне, не поспішайте прибирати сміття, яке є поблизу наших берегів. Коли треба, покличуть. Зараз ніц. Жодною ногою. Жодною ногою. Краще двома. Тримаємо стрій.